Сьогодні на огляді в мене ось така платка. Платка коштує недешево, тож, мабуть, спочатку про гроші, а потім вже про все інше. сорок баксів я рахую, що за неї віддавати трішки занадто. На іншій сторінці я знайшов це за тридцять три з копійками доларів, але на фотографії чомусь версія без екрану, а насправді написано, що з екраном. Замовляв я саме тут, і мені приїхала версія з екраном, але був невеликий казус з ось цим хвостиком. І також цю версію можна знайти приблизно за двадцять вісім з половиною доларів, і я так розумію, що хвостик буде в комплекті, і тут нюансів начебто не повинно бути, хвостик повинен бути правильним. Тож сьогодні в мене в гостях плата для того, щоб зробити дуже потужний повербанк. Одночасно цей повербанк може видати двісті вісімдесят ват потужності, сто сорок ват і сто сорок ват. Це перша родзинка цього пристрою. Друга родзинка цього пристрою в тому, що ці два порти абсолютно незалежні. Один порт зроблений на ай пі двадцять три шістдесят шість, інший порт зроблений на ай пі шістдесят п'ять п'ятдесят сім. А ці два порти між собою залежні. Якщо до цих портів під'єднати споживачів, то на споживача буде максимум віддаватись п'ять вольт. В мене було відео про ось таку плату для павербанка, вона коштує щось від семи до десяти доларів і вона також зроблена на ай пі двадцять три шістдесят шість. Третьою родзинкою цього пристрою є те, що вентилятор тут вже вбудований і також є ще пасивна система охолодження. Алюмінієвий радіатор охолоджує всю плату, і вентилятор тут вмикається в принципі не дуже часто. І четвертою родзинкою цього пристрою є плата індикації і невеличкий екран. Перший вихід Type-C працює через ай пі двадцять три шістдесят шість, він працює як на вхід, так і на вихід, тобто заряджання акумулятора відбувається саме через нього. Другий Type-C вихід та ю ес бі А працюють через ай пі шістдесят п'ять п'ятдесят сім. І тут лише вихід, заряджати акумулятор через ці порти ви не зможете. Плата вміє працювати з акумуляторними батареями від двох секцій до шести секцій. І якщо ви хочете отримати максимальну потужність цього пристрою, тобто сто сорок ват плюс сто сорок ват, то вам обов'язково потрібно шість ес акумуляторну батарею. І якщо вам буде достатньо потужності сто ват плюс сто ват, то можна використовувати і акумуляторну батарею типу чотири ес. Але навіть якщо конфігурація батареї буде шість ес, то в розрядженому стані, наприклад, коли напруга на акумуляторах буде близько трьох вольт, ви отримаєте вісімнадцять вольт на батарею. двісті вісімдесят ват розділіть на вісімнадцять вольт і ви отримаєте п'ятнадцять ампер. І п'ятнадцять ампер для таких девайсів – це досить великий струм. Якщо ви будете використовувати літій-іонну акумуляторну батарею, в мене зараз якраз в роботі шість ес, сьогодні або завтра зроблю, то вам обов'язково потрібна плата захисту для такої акумуляторної Батареї, і ця плата захисту повинна працювати струмом десь під двадцять ампер. Нагадую, що без плати захисту використовувати літій-іонні акумулятори не можна. Цю плату можна живити не тільки від акумуляторних батарей, її можна живити від будь-якого джерела постійного струму. Рекомендовані умови експлуатації: вхідна напруга не повинна бути нижче шести вольт і не повинна перевищувати тридцять один вольт. Але при цьому ви повинні розраховувати на те, що чим менша напруга на вхід, тим меншу потужність можна отримати з цієї плати. Також ця плата вміє працювати як з звичайними літій-іонними акумуляторами, тобто ен ем сі або ж іншої хімії, так і з літій-іонними літій-залізофосфатними акумуляторами. Для того, щоб контролерам цієї плати вказати, який тип акумуляторної батареї ви будете використовувати і яка конфігурація батареї буде використовуватись, є діп-перемикачі. І на самому корпусі ви знайдете інструкцію, як ці діп-перемикачі перемикати. В цих перемикачах є нумерація, і згідно нумерації ви можете виставити собі тип батареї та конфігурацію акумуляторної батареї. На жаль, той продавець, у якого я купував цю плату, він мені в комплекті надіслав хвостик з ікс ті шістдесят, тож довелося ще пошукати хвостики з ікс ті тридцять. І посилання я на цього продавця давати не буду. На жаль, англійського даташита на ай пі двадцять три шістдесят шість я не знайшов. Цей контролер Buck Boost, він і підвищує, і знижує напругу. Тож він має можливість працювати з дуже великим діапазоном акумуляторних батарей. Також до контролера підключаються світлодіоди, які показують, наскільки заряджена акумуляторна батарея. А ось ай пі шістдесят п'ять п'ятдесят сім однонаправлений. Він також і знижуючий, і підвищуючий, і також вміє працювати з досить широким діапазоном напруг від п'яти вольт до тридцяти одного вольта. Теж може видавати двадцять вісім вольт, але до протоколів ми доберемось трішки пізніше. Особливість цих двох мікросхем в тому, що тут є ю еф сі ес протокол. Цей протокол використовується в основному на китайських телефонах типу Huawei, Oppo, Vivo і Xiaomi. Список телефонів досить великий, він дещо схожий на Power Delivery і через нього можна передавати досить великі потужності. Для попереднього тесту я скористаюсь цією акумуляторною батареєю. Це конфігурація три ес сім пі, вона видає всього-навсього дванадцять і шість вольт, але може видавати дуже великий струм. Тож сьогодні працюю з нею і може завтра я все-таки вдасться зібрати шість ес батарею, але шість ес батарею буду використовувати з розумною бі ем ес-кою і подивлюсь взагалі, як воно буде працювати, як воно буде видавати сто сорок ват. Перемикачі я вже виставив на чотири і два вольта, тут літій-іонні акумулятори від Samsung, і виставив конфігурацію три ес. Підключаю, іскра. Ні, іскри немає, що дуже дивно. Індикатор не вмикається.
А ось індикатор заряду акумуляторної батареї вмикається. чотири, чотири світлодіоди світяться, акумулятор повністю заряджений, бо я його перед цим заряджав. А тепер увімкнувся і сам індикатор. Індикатор можна перевертати зображення. Для цього потрібно натиснути на крайню праву кнопку. У індикатора є три екрани, екрани перемикаються середньою кнопкою. Перший екран показує напругу акумуляторної батареї, струм та потужність. Другий екран показує напругу, струм, потужність, а також сумарно ампер-години та ватт-години, і показує час роботи повербанку. Начебто він повинен показувати ще температуру, але, на жаль, температуру він не показує. А на третьому екрані буде графік струму. Настав час перевіряти протоколи, і протоколи я буду перевіряти за допомогою U S B-тестера PowerZ. Також нагадую, що Type-C кабелі всередині мають вбудований чіп. Якщо кабель розрахований на роботу з потужністю не більше шістдесяти п'яти ват, то він не має чіпа. Якщо ж кабель розрахований на більшу потужність, то він обов'язково повинен мати всередині чіп, який буде вказувати різним пристроям, на яку потужність розрахований кабель. Цей кабель розрахований на потужність до двохсот сорока ват. Підключаємось і дивимося, які протоколи знаходяться на першому порту. Ну що ж, протоколів небагато. По-перше, є D C P Apple два і чотири ампера, це п'ятивольтовий протокол. По-друге, є Power Delivery три один сто сорок ват, по-третє, Quick Charge три плюс до дванадцяти вольт і є U F C S. Power Delivery має п'ять фіксованих профілів п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять та двадцять вольт. Максимальний струм при двадцяти вольтах п'ять ампер. І є два програмовані профілі P P S від три і три вольта до двадцяти одного вольта, максимальний струм п'ять ампер. В розширеному діапазоні є профіль фіксований двадцять вісім вольт п'ять ампер, тобто сто сорок ват. І також є A V S, це профіль, який схожий на P P S. Тут напругу можна змінювати від п'ятнадцяти до двадцяти восьми вольт з невеликим кроком і отримати максимальну потужність в сто сорок ват. Протокол Quick Charge має фіксовані напруги п'ять, дев'ять, дванадцять вольт і нефіксовані три і шість, дванадцять вольт. А от U F C S тут може видавати потужність до ста п'яти ват. U F C S – це уніфікований протокол швидкої зарядки. Цікавий він тим, що має динамічне регулювання потужності. Потужність заряджання тут регулюється залежно від потреб пристрою та температури акумулятора. А це, в свою чергу, може покращити швидкість заряджання та довговічність акумуляторів. А тепер перевіримо, що знаходиться на другому Type-C порті. І тут знайшлось трішки більше протоколів. По-перше, тут є U F C S тридцять три вати, є Quick Charge п'ять, дев'ять, дванадцять вольт, є F C P, S C P, A F C, це протоколи Huawei та Samsung, є медіатековські протоколи Pump Express Plus та Pump Express Plus два нуль, ді сі пі та Apple два і чотири це просто по замовчуванню повинно бути, і є Power Delivery три один сто сорок ват. Тут також фіксовані профілі п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вольт та двадцять вісім вольт і програмовані профілі напруг пі пі ес та ей ві ес. Ось тільки в пі пі ес він максимум може видавати три ампера. Забув вам сказати, що тут ще є й ю ес бі ей роз'єм, він працює через ай пі шістдесят п'ять п'ятдесят сім. Зараз подивимося, які протоколи він видає. На ю ес бі ей Power Delivery ми не знайдемо, але тут знайшовся ю еф сі ес тридцять три вата, Quick Charge три п'ять дев'ять дванадцять вольт, еф сі пі, ес сі пі, ей еф сі. ес сі пі, до речі, теж двадцятип'ятиватний. Медіатековські протоколи Pump Express Plus та Plus два нуль і традиційно ді сі пі та Apple два і чотири ампера. Зібрав акумуляторну батарею, на якій буду проводити всі тести. Конфігурація батареї шість ес два пе. шість послідовно з'єднаних секцій, в кожній секції по два паралельно з'єднаних акумулятори. У якості елементів взяв рожеві поросятка від Samsung ей ен ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять п'ять і. Ємність одного елемента щось біля під три з половиною тисячі міліампер годин. І гарантовано вам кажу, якщо вам потрібно отримувати велику потужність, то вам потрібно з цих елементів робити батарею шість ес чотири пе. І для потужних повербанків краще брати елементи двадцять один сімсот. Чому саме Samsung і ен ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять п'ять і потрібно робити конфігурацію шість ес чотири пе, ви побачите в даташиті. Мінімальна напруга на такій акумуляторній батареї складає щось біля вісімнадцяти вольт. Якщо ви хочете отримати з нею двісті вісімдесят ват потужності, то двісті вісімдесят ват ділите на вісімнадцять вольт. І отримаєте струм п'ятнадцять з половиною, тобто майже шістнадцять ампер. І один такий елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят може віддавати вісім ампер. Це при довготривалому розряді, бо є ще тринадцять ампер, це при короткостроковому розряді. І от для того, щоб отримати з такої батареї потужність двісті вісімдесят ват і при цьому не вбити акумулятори, а вам потрібно дві паралельні секції. А ось струмом заряджання все дуже погано. Стандартний струм заряджання один і сім ампера. Максимальний струм заряджання два ампера. Давайте беремо два ампера максимальний струм заряджання. Цей повербанк через перший порт може заряджатись потужністю до ста сорока ват. Ділимо сто сорок ват на мінімальну напругу на акумуляторній батареї вісімнадцять вольт. І отримуємо струм майже вісім ампер. Так як в кожній секції по два паралельно з'єднаних акумуляторів, вісім ампер ділимо на два і отримуємо чотири ампера на один елемент. А максимальний струм заряджання такого елементу два ампера. Not for cycle life – це не для циклічного життя, це означає, що довго такий акумулятор не проживе, якщо ви будете заряджати його таким великим струмом. Для довготривалого життя взагалі ці акумулятори потрібно заряджати струмом в один ампер. Тобто для саме такої акумуляторної батареї рекомендована потужність заряджання не більше тридцяти шести ват, якщо ви хочете, щоб акумулятори прожили довше. Можна зробити чотири секції, тоді можна заряджати потужністю в шістдесят п'ять ват, а можна обрати акумулятори двадцять один сімсот. В двадцять один сімсот ви без проблем знайдете акумулятори, які можна заряджати струмом в п'ять ампер.
Наприклад, в ось таких павербанках ZIMI зет п'ять використовуються елементи саме двадцять один сімсот. І для тестувань я скористаюсь ось такою B M S-кою. Після завершення тестувань буду використовувати меншу і дешевшу B M S-ку. Перший тест – це заряджання потужністю в сто сорок ват, і єдине джерело, яке може видати сто сорок ват, це плата павербанка. Якщо на цій платі виставити конфігурацію в шість ес і заживити від блока живлення, то вона без проблем віддає сто сорок ват. Але справа в тому, що при заряджанні одного повербанка від другого повербанка інколи вони не розуміють, що потрібно заряджати і кого потрібно заряджати. В якийсь момент вони порозумілися, і повербанк почав брати потужність до ста тридцяти шести ват. Але на B M S було обмеження в шість ампер, тож B M S спрацьовувала в захист, і я отримав ось таку картину. Перед цим була ще одна невдала спроба. Я неправильно виставив діп-перемикачі, повербанк брав тринадцять міліампер всього-навсього, і заряджати при цьому акумуляторну батарею він відмовлявся. А це вже була вдала спроба. Тут і обмеження по струму на B M S трішки більші, і діп-перемикачі правильно виставлені. U S B-тестер показує потужність сто тридцять шість ват, на акумуляторну батарею йде потужність в сто тридцять чотири вати. Коефіцієнт ефективності ай пі двадцять три шістдесят шість щось там під дев'яносто вісім відсотків. На акумулятор йде струм щось біля шість цілих три десятих ампера, це дуже великий струм для цих акумуляторів. Тож зменшив потужність до ста ват. Але навіть при ста ватах на мою акумуляторну батарею йде струм щось біля чотири з половиною ампера. І це теж забагато для цих акумуляторів. Завдяки наявності алюмінієвого радіатора плата не сильно нагрівається. Я побачив там температури щось під шістдесят градусів. Лише через чотири хвилини заряджання такою високою потужністю увімкнувся вентилятор. Акумуляторна батарея заряджена, і тепер повербанк можна навантажити на повну програму. У якості одного споживача в мене буде електронне навантаження. Тут є Power Delivery тригер, на якому я виставив двадцять вісім вольт, і максимальний струм споживання буде щось біля п'яти ампер. І електронне навантаження буде живитись від другого порту, там де ай пі шістдесят п'ять п'ятдесят сім. А от до першого порту я підключу другого споживача, це повербанк, який може брати сотню ватт. У нього є Power Delivery три нуль, і він може отримати через Power Delivery три нуль двадцять вольт п'ять ампер, тобто він може отримати сто ват. Сумарно десь під двісті сорок ват можна навантажити. Вмикаю електронне навантаження сто тридцять три вата і вмикаю акумулятор, тобто Powerbank. І чомусь повербанк більше шістдесяти ват брати не хоче, мабуть тому, що все-таки потрібно використовувати проводи, які можуть передавати більше шістдесяти п'яти ват. Зупиняємо тест і запускаємо знову, але вже з іншим кабелем. Так, Type-C перший, де він? Перший, ось.
Електронне навантаження показує сто тридцять три вата, повербанк показує дев'яносто ват, бере, але U S B тестер дев'яносто чотири вата і сам повербанк показує потужність майже під двісті шістдесят ват. Не дивуйтесь тому, що тут дев'яносто чотири вата, а на повербанкі дев'яносто ват, тому що все-таки є падіння напруги на кабелі. Радіатор теплий, десь під тридцять п'ять градусів. Дамо хвилин десять попрацювати в такому режимі. Акумулятор зараз віддає струм щось біля одинадцяти з половиною ампер. сорок шість градусів, ну це якось зовсім мало. Зато з іншої сторони я бачу температуру під сімдесят градусів на мосфетах. А, навіть сімдесят градусів на мосфетах — це невелика температура порівняно з тими температурами, які були на інших платах, бо там я бачив і під сто, і під сто п'ять градусів. Показує радіатор, радіатор нагрівся до сорока градусів. Але при цьому нагріваються акумулятори, і акумулятори розігрілись до сорока градусів. Це не така така страшна температура для цих акумуляторів, але в принципі тест можна зупиняти, тому що платка двісті шістдесят ват як мінімум віддає. Ще один тест. Поставив повербанк на заряджання, зараз повербанк бере дев'яносто сім ват з блоку живлення. Стрілочка вказує на те, що струм приходить сюди. І вмикаємо потужного споживача сто сорок ват. Відключаємо живлення. Споживач споживає, все віддається, і вмикаємо знову живлення. Ніяких перерв немає, на споживача енергія як приходила, так і приходить. Тобто на базі цієї плати можна зробити джерело безперебійного живлення з потужністю до сотні ват. Майже двадцять вісім вольт, п'ять ампер і пульсації досягають сто п'ятдесят мілівольт. При споживанні в два ампера пульсації щось біля шістдесяти мілівольт. При двадцяти вольтах двадцять п'ять мілівольт. При п'ятнадцяти теж так само. При дванадцяти біля двадцяти і при дев'яти і при п'яти теж небагато. Другий Type-C порт двадцять вісім вольт, два ампера, вісімдесят мілівольт.
двадцять вольт два ампера, п'ятнадцять вольт два ампера, дванадцять, дев'ять і п'ять. Перед розбиранням можу вже зробити висновки. Плата здатна віддавати велику потужність, але для цього потрібно обов'язково попіклуватись про хорошу батарею. Вона може працювати як джерело безперебійного живлення, пульсації малі, універсальна, може працювати з дуже широким діапазоном вхідних напруг і також з різними акумуляторними батареями. Є активна і пасивна система охолодження, тож можна не переживати, що плата перегріється і буде вимикатись. І єдиний недолік цієї плати – її вартість. Нагадую також, що є версія цієї плати без екрану, вона буде трішки дешевшою. А тепер розбираю і подивимося, що всередині. В подібних платах напруга на вентилятор буде йти від входу постійного струму. Маркування на мікросхемах плати індикації ретельно затерте. Версія плати повербанку у мене один крапка шість. Двонаправлений чіп ай пі двадцять три шістдесят шість, однонаправлений ай пі шістдесят п'ять п'ятдесят сім, два однакові H-мости з однаковими індуктивностями. В H-мостах використовуються мосфети ай пі нуль п'ять ен нуль чотири ей, струмовимірювальний резистор, електролітичні конденсатори розраховані на максимальну напругу тридцять п'ять вольт. Маркування діп-перемикача не зовсім зручне і досить легко переплутати, наприклад, сімку з двійкою. Тож, коли будете обирати конфігурацію, потрібно бути дуже уважними. Саму плату ви не спалите, але, наприклад, індикатор заряду буде працювати неправильно. Біля входу постійного струму стоїть діод Шоттки, мосфети, які знаходяться біля Type-C виходів, і восьмибітний мікроконтролер. Окремої мікросхеми кулонометра я не знайшов, тож не здивуюся, якщо цей мікроконтролер по ай ту сі шині отримує дані з ай пі двадцять три шістдесят шість і в подальшому множить струм на напругу і отримує потужність. І ось на цьому точно все.